Якщо ви, як і я, страждаєте на осінню хандру, то вважайте, що вам пощастило, бо я знаю, що саме допоможе вам позбутися її. Сьогодні ми з вами приготуємо ось таке неймовірно смачне бананове печиво, та ще й з маршмеллоу та шоколадом. Чомусь саме восени я найчастіше готую його. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно зробити, це підготувати суміш сухих інгредієнтів для бананового тіста. Просію потрібну кількість борошна. До борошна додаю розпушувач. Я розпушувач просію, тому що готую його зазвичай самотужки, і від зберігання розпушувач трішечки збивається в грудочки, але на якість розпушувача це ніяк не впливає. Як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Також хочу ще додати, що всі інгредієнти для приготування бананового печива мають бути кімнатної температури. Тож я дістала все з холодильника десь за годину до приготування. Та тепер в чашу міксера до вершкового масла кімнатної температури додаю потрібну кількість цукрової пудри. Для концентрації смаку додаю дрібку солі. Вмикаю міксер на найменшу швидкість, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю вершкове масло з цукровою пудрою до пишності та посвітління на найбільшій швидкості міксера 5 хвилин. Час від часу допомагаю міксеру лопаткою. Знімаю вершкове масло зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. Коли пройшов час, швидкість міксера не зменшую. Він в мене продовжує працювати на найбільшій швидкості та додаю до збитого вершкового масла одне яйце. Та продовжую збивати вершкове масло з яйцем до пишності та однорідності ще одну хвилину. Тим часом давайте підготуємо банан до вводу його в тісто. Для приготування будь-якої бананової випічки краще всього використовувати ось такі уже не зовсім симпатичні банани. Їх я зазвичай купую в магазині під табличкою другої категорії. Саме з такими бананами випічка виходить більш солодшою та з більш вираженим смаком та ароматом банану. Його, звичайно, можна просто розім'яти виделкою, але хочу прискорити цей процес, тож поміщаю банан у глибокий мірний стакан та перебиваю його до стану пюре занурювальним блендером. Отже, коли масло з яйцем перетворилось в пишну та однорідну масу, зменшую швидкість міксера на мінімум та додаю сюди бананове пюре. Перемішуємо все між собою міксером на найменшій швидкості до однорідності. Також на цьому етапі додаю до тіста молоко. Продовжую перемішувати тісто на найменшій швидкості міксера. Також можна додати декілька крапель екстракту ванілі. Після цього додаю до тіста по одній столовій ложці сухі інгредієнти. Додаю сухі інгредієнти поступово, щоб міксеру не було дуже важко перемішувати тісто. А коли додала до тіста більшу половину сухих інгредієнтів, Міксер вимикаю. Додаю до тіста решту сухих інгредієнтів та перемішую тісто до однорідності вручну лопаткою. Та тепер для зручності перекладаю бананове тісто у кондитерський мішок. Хочу, щоб все моє печивко вийшло рівненьке та однакового розміру. І мені в цьому допоможе трафарет. Я зазвичай користуюсь цим трафаретом, коли роблю макаронс. І ось зараз він мені теж пригодився. Також на трафарет я постелила пергамент. Пергамент використовую хорошої якості з силіконовим покриттям. Це печиво також можна випікати і на силіконовому або на тефлоновому килимку. Діаметр кільця, в межі якого викладаю тісто, 4 см. І ці кружечки якраз розміщені на відстані один від одного. Це дуже добре, адже під час випікання печиво буде рости та трішки розходитись по діаметру. Але, звичайно, якщо у вас цього всього немає в наявності, то це не є перепоною для приготування такого бананового печива. Це тісто також можна викласти просто на пергамент з допомогою ложки. Просто викладайте тісто трішки на відстані одне від одного. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Та тепер ставлю своє печивко випікатися у вже розігріту до 180 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 15 хвилин. Готове печиво має виглядати ось таким біленьким зверху та золотистим запеченим знизу. Довше випікати печиво не потрібно, щоб не пересушити його. Знімаю готове печиво з пергаменту та на цей же пергамент знову викладаю кружельцями тісто. Все тісто, що в мене залишилось, мені не вдалося викласти на другу дечку. Була в мене ще й третя дечка, але не вся заповнена. Коротше, з цієї кількості тіста в мене вийшло 45 печивок. Другу дечку з викладеними кружельцями теж ставлю в духовку випікатися. Розламаю вам одненьке, щоб показати, яке печиво виходить всередині. Воно вийшло дуже ніжне, просте та ароматне. Воно виходить дуже смачне вже саме по собі. Але зараз ми з вами з ним зробимо одну маніпуляцію, яка зробить його просто неповторним. Духовку вимикати поки що не потрібно. 8 печивок я викладаю на решітку вверх дном.
На 4 печивка викладаю маршмеллоу. Маршмеллоу, звичайно, можна купити готове в магазині, але я готувала своє маршмеллоу самостійно. На каналі вже є не одне відео з приготуванням маршмеллоу, і посилання на одне з них з'явилось у правому верхньому кутку. Але якщо ви додивитесь до кінця це відео, то покажу вам ще раз, як готую маршмеллоу в домашніх умовах. А на інші 4 викладаю шматочки молочного шоколаду. Та тепер ставлю решітку з печивом знову в духовку на 1-2 хвилинки. Від температури шоколад трішки розтопиться, а маршмеллоу стане м'яким. Ну що ж, тепер склеїмо між собою дві половинки печива з маршмеллоу та шоколадом. Я, мабуть, трішки переборщила з кількістю маршмеллоу та шоколаду, але погодьтесь, це виглядає дуже апетитно. І на смак це теж божественно. Від насолоди можна проковтнути язика. Це саме вдале поєднання банану, шоколаду та маршмеллоу. Я думаю, що такий смаколик точно підніме настрій будь-кому у будь-яку погоду. І насправді такий трюк з маршмеллоу та шоколадом можна робити не тільки з таким банановим печивом, а, наприклад, з квадратним пісочним. Це якщо вам дуже швиденько хочеться такої смакоти, а бананове печиво готувати немає часу чи бажання. Та зараз дуже швиденько розкажу вам, як готую маршмеллоу в себе вдома. Та для цього в першу чергу замочую в холодній воді желатин. Відважую потрібну кількість желатину та заливаю його холодною водою. Перемішую желатин з водою ложечкою та залишаю в спокої на хвилин 15-20, щоб желатин набряк. А коли пройшов час, можна переходити до приготування сиропу. А саме в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру. До цукру додаємо воду та глюкозний сироп. Та для концентрації смаку додаю дрібку солі. Ковшик з вмістом поки що відставляю в сторону, а набрякший желатин розтоплюю на водяній бані. Розмішую желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Розтоплений желатин переносимо в чашу міксера та вмикаємо міксер на найменшу швидкість. Нехай міксер трішечки позбиває желатинову масу, поки вариться сироп, а ковшик ставлю на середній вогонь та чекаю, поки сироп закипить. Нічим сироп мішати не потрібно, просто похитую ковшик зі сторони в сторону. А коли сироп закипів, роблю під ковшиком мінімальний вогонь та варю сироп до температури 112 градусів. Після цього роблю швидкість міксера на середню та вливаю до желатинової маси тоненькою цівочкою сироп. А коли влила весь сироп, роблю швидкість міксера на максимум та збиваємо нашу желатинову масу до побіління та загустіння. Спочатку буде дуже довго здаватися, що маса залишається така ж сама прозора та рідка. Але пройшло десь 5 хвилин, як я збиваю масу, і подивіться, як вона змінилась. Вона стала щільна та білосніжна. Потрібно маршмеллоу збивати до тих пір, поки воно не почне накручуватись на вінчики. Та поки маса отака ось ще тягуча, поки вона ще не стабілізувалась, потрібно швиденько її переносити в кондитерський мішок. Та в мішку шкребком підтягую масу максимально до зрізу.
Також потрібно дуже ретельно змастити рослинною олією поверхню, на яку будемо викладати наше маршмеллоу. Я його викладаю ось такою неперервною стрічкою та залишаю своє маршмеллоу в спокої на хвилин 20, щоб воно стабілізувалось повністю. А коли пройшов час, беру стрічечку маршмеллоу та занурюю його в суху суміш. Це в мене суміш цукрової пудри та кукурудзяного крохмалю. Та ось так ножицями дуже легко та швидко нарізаю стрічку маршмеллоу на потрібні мені шматочки. Я хочу їх зробити невеличкими, тому що їх в подальшому також буде зручно додавати в какао. Викладаю свої шматочки маршмеллоу на сито та струшую таким чином з нього зайву цукрову пудру з крохмалем. Таке маршмеллоу виходить дуже смачне, воно зовсім не таке на смак, як магазинне. І що саме головне, я можу спокійно його давати смакувати своїм дітям. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви піднімаєте собі настрій в такі холодні та дощові дні. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!